Ну що, Сань, як ти? Попустило трохи? Та наче так, вже можемо рухатися далі. Да, невчасно ж ти застудився. Не впевнений, що застудитися можна вчасно. Та й взагалі відсядь трохи подалі, бо буде дуже прикро, якщо я виздоровію, а ти зляжеш. Точно, точно. Як ти думаєш, ми зможемо звідси вибратися, хоча б колись? Андрюх, не знаю. Якщо чесно, я не впевнений. І треба було нам йти в ту срану кімнату жахів. Та хто ж міг знати, що все так обернеться? Та й взагалі, що вже жалітися? Знаєш, ми тут майже рік, а у мене вже таке відчуття, що я тут прожив усе життя. Хоча я навіть не розумію, що тут відбувається і хто нас оточує. Тут наче зібралися усі найстрашніші створіння з усього Всесвіту, а може навіть і не з одного. Так, найстрашніші створіння з усього Всесвіту і ми. Як ми протрималися цілий рік, я навіть уявити собі не можу. Протрималися? Ще рік тому нас було 12, а зараз залишилося усього двоє. Нормально ж ми так, блядь, тримаємося. 12? Я вже й забув. Я б теж забув, та пам'ятаю, що було 6 вагончиків і в кожному з них було по 2 місця. Пам'ятаєш? Здається, так. Я ще хотів узяти з собою морозиво, але ти мене відмовив від цієї дурної думки. Добре, давай розгорнемо карту та ще раз прорахуємо маршрут. Нам треба у Львів, а ми зараз тільки у Полтаві. На те, щоб дійти до Львову, у нас є усього 8 місяців. Якби ж ми могли йти не тільки вночі, це було б взагалі кошерно. Та ці кляті світляки нам і кілометра не дадуть пройти. Краще давай зосередимося на тому, що у нас є. Дивися сюди. До виходу з міста у нас буде ще 3 супермаркети, 4 звичайних магазина, 8 аптек та 1 лікарня. Та у нас усього повно. Нам головне без пригод вийти з міста, а там вже буде трохи простіше. Воно то так і є, але запаси ми зможемо зробити тільки у місті, не рахуючи невеличкі сільські магазинчики та лікарні. Так, зараз тільки 20 година. Ще 2 годинки можна відпочити. Ти давай поспи трохи, а я посиджу на стрьомі. Ага, давай. Через годинку розбудиш, і я тебе підміню. Домовились.
Спи давай вже. Поки Саня готувався до сну, я тим часом намагався збагнути, що це за місце і як ми змогли тут опинитися. Навколишній світ дуже сильно нагадував наш, але з кількома суттєвими відмінностями. По-перше, тут майже не було людей. За півроку нашого шляху ми зустріли тут максимум кількох представників нашого виду. Але потрапляти їм на очі – це був величезний ризик. Те місце, у якому ми опинилися, повністю копіювало як мінімум нашу країну, наші міста та вулиці. Вночі тут також вмикалися нічні ліхтарі вздовж доріг, та навіть у деяких квартирах світилися вікна. Але якщо у нашому світі ми завжди тягнулися до світла, то тут нашим кращим другом була лише темрява. Тільки вона могла сховати нас від того, що тут жило. І зараз я не кажу про якесь одне створіння, яке наводило жах і в без того стрьомному місці, у якому ми перебували. Я кажу за цілу свого роду фауну, яка тут мешкала, головна ціль якої була виживання за рахунок слабших за себе видів. Проблема була лише у тому, що найслабшими у цьому світі були ми. Так, супермаркети, магазини, аптеки – це все було переповнене їжею та необхідними речами. Але усі ці речі були потрібні лише нам. І усі створіння цього світу дуже гарно це знали, тому знали, де треба полювати на людей. У селах та полях було звичайно безпечніше, тому що там майже завжди усі ділянки проглядалися на багато кілометрів уперед. Але ми не могли сидіти на одному місці, тому як у нас була конкретна ціль і дуже жорсткі рамки її виконання. Та тільки у великих містах ми могли знайти абсолютно усе, що нам було потрібно. Тому як, не дивлячись на зовнішню небезпеку, ніхто не відміняв жахливу смерть від голоду або звичайної застуди, яка без належних ліків могла стати дуже серйозною проблемою. А усе почалося з тієї клятої кімнати жахів. Ми з моїм другом сіли у вагончик, який мав проїхати через атракціон і подарувати нам трішки незабутніх вражень. Але коли вагончик провіз нас повз усі жахи, він виїхав трішки не туди, куди ми очікували. Географічно нас вивезли якраз туди, куди треба, але навкруги світ наче змінився. Та наскільки він змінився, нам ще тільки треба було дізнатися. Але ціна наших знань була занадто високою. 10 життів, 10 життів за рік, щоб тільки двоє, які залишилися, могли зрозуміти хоча б поверхнево, що людина у цьому світі була на початку харчового ланцюга, а не його замикаючою ланкою.
Саня, Сань, прокидайся, вже йти треба. Ти чого мене не розбудив о 9:00? Та як завжди, блядь, замріявся. Збирай спальник, а я зберу усе інше. Через 5 хвилин виходимо. Я почав збирати невеличку витяжку, яку ми розташовували над багаттям, а іншу її сторону виводили на вулицю. Так як ми завжди перечікували день у замкнутих приміщеннях, у яких викручували або розбивали лампочки. Тому ця витяжка була життєво необхідна, щоб ми не задихнулися димом від багаття. Зараз ми знаходилися у підвалі одного з супермаркетів Полтави. У кожному з таких місць ми могли б жити роками, але я не хотів миритися з думкою, що ми тут назавжди. А значить, треба було вирушати в намічену сторону. Бо там було те, що не давало мені померти весь цей час і давало сили, щоб пережити страхіття, які я тут бачив. Там була надія. Так, Андрюх, а тепер потихеньку попід будівлями. І одразу перевір зброю, бо у такій тиші перезарядку буде чутно на кілька кварталів. Кілька місяців тому ми натрапили на магазин для мисливців, у якому ми придивилися для себе кілька пневматичних рушниць, по типу як у тирі. Перезаряджалася вона шляхом перелому її на дві половини і всередину вкладалася металева кулька з загостреним наконечником. Але проблема була у тому, що наші гвинтівки були обгорнуті товстим шаром матеріалу, який ми добували з магазинів для одягу, а саме товсті зимні жилетки, які були набиті овчиною. Вони гарно приглушували звук від пострілу, але у нас було усього два постріла на кожну з наших вилазок. Щоб ще раз відкрити вогонь, нам потрібно було знову перезаряджати рушниці. Але звук від перелому зброї не дасть нам змоги дожити до того моменту, коли вона могла б врятувати нам життя. Нас вб'ють набагато раніше. Тим паче ми ще ніколи її не використовували. Але з неї було якось легше, просто тому, що вона була. Ми тихенько вийшли з приміщення супермаркету та помаленьку почали свій рух під стіною найближчої п'ятиповерхівки, до якої не добивало світло від ліхтарів, які освітлювали центральну дорогу вулиці, якою ми рухались. Також ми рухалися в достатньо незручних пластикових респіраторах, які трималися на голові за допомогою міцних ременів. В кожний з цих респіраторів я вмонтував мікрофон, а на тоненькому дроті з кожного респіратора стирчав звичайний навушник, який кожен з нас втикав собі у ліве вухо.
Таким чином ми могли спілкуватися один з одним, наче по рації, а респіратор добре заглушував наш голос для навколишнього середовища, щоб ми могли спокійно розмовляти і не боятися, що хтось нас почує за найближчим рогом.
По-нормальному нам би треба знаходити підстанцію, яка живить вулицю, по якій ми збираємося йти, та вирубати електрику. І можна було б йти вже більш спокійно.
Да-да, проблема лише у тому, що не тільки світляки можуть трапитися нам на нашому шляху. Так ми хоча б когось бачимо, а без світла буде зовсім срака. І не забувай, світляків тут бояться усі, принаймні ті, кого ми тут бачили. Не просто так уся інша гидота гуляє вулицями, переважно вночі.
Слухай, ну десь же повинна знаходитися колонія людей. Може, є ті, хто зробив там по типу якесь підземне місто?
Чим більше людей, тим більше шуму. Ми он з тобою йдемо удвох і ніяк пиздаки свої закрити не можемо. А якщо нас було б, ну, наприклад, четверо, ми б так довго не протягнули. Хтось чхне, хтось пердне, хтось на гілку суху наступить. І все. Двоє – це саме те, що треба, щоб не поїхати кукухою та не привертати до себе забагато уваги. І що це, блядь, таке?
Не знаю, але наче далеко звідси.
Фух, сука, і ще б трохи, і серце стало.
Андрюх, тут давай через двір. На перехресті дуже багато світла. Зараз перед магазинчиком заходимо у двір і потім вийдемо трішки лівіше від перехрестя і підемо по темній стороні вулиці.
Давай, тільки уважно слідкуй за деревами, а краще взагалі до них не підходь. Зайшовши у двір, ми побачили невеличкий дитячий майданчик в тусклому сяйві ліхтарів, які були розташовані на під'їздах. За майданчиком стояло кілька автомобілів зі спущеними шинами. Трохи далі виднілося невеличке футбольне поле, яке заросло густою травою, а залізний паркан, який окреслював розміри поля, почав помаленьку іржавіти. Коли ми пройшли трішки вперед, ми вийшли на саме ту ділянку дороги, яка була вкрита густою темрявою. Сюди ми й хотіли потрапити через невеличкий двір. Та коли ми почали переходити через дорогу, Сашко на мить зупинився і пальцем вказав на перехрестя, яке освітлювалося кількома ліхтарями.
Дивися, а ось і він.
Світляк?
Ага, чекає нас. Думає, що ми його не бачимо.
Якби ти на нього не вказав, я б його й не помітив.
Так близько я ще не Не бачив цього уйобка.
Я б взагалі не хотів би навіть і знати про нього. Ми стояли посеред дороги та зачаровано дивилися на освітлену ділянку дороги. Прямо на точці, де утворювалося перехрестя, стояв він, а точніше воно. Воно було майже прозоре, але коли воно рухалося, це було трохи схоже на незрозуміле преломлення світла. Наскільки ми могли розуміти, ця тварюка виглядала як звичайний промінь світла та могла підлаштовуватися під різні відтінки, але воно могло підлаштуватися тільки під статичне світло. Під світло від вогнища підлаштуватися воно не могло, тому як вогонь не міг дати статичного світла. Язики полум'я завжди робили світло спочатку яскравішим, а потім темнішим, і світляк не міг підлаштуватися настільки швидко, вогонь одразу його видавав. Ніхто з нас достовірно не знав, як воно виглядає, але ми обидва бачили, як ця наволоч розірвала одного з тих 10 бідолашних, які потрапили сюди разом з нами. І ми ніколи не бачили, як воно їло. Воно просто вбивало і все. Саме тому вдень виходити на вулицю категорично заборонялося. У сонячному сяєві побачити світляка було майже неможливо. Воно вбивало абсолютно всіх. Це був справжній король цього місця, тому як ніхто не знав не те, що як його вбити, а навіть як воно виглядає і чого боїться. В темряву воно не заходило не тому, що йому було страшно, а тому, що його усі зможуть побачити, і він нікого не зможе вбити.
Давай, пішли вже помаленьку, бо так і до світанку можна стояти.
Як же цю падлюку можна вбити?
Ти вирішив її поглядом спробувати просверлити. Пішли вже, в нас часу мало.
Я хотів краще його роздивитися, але ризик був занадто великий. Тому я плюнув на це діло, і ми продовжили наш шлях по наміченому маршруту. Коли ми проходили повз багатоповерхівок, у деяких вікнах горіло світло, і здавалося, що в тих квартирах продовжується нормальне життя. Але насправді світляки таким чином полювали на тих, хто нещодавно сюди потрапив. Люди бігли за допомогою, а зустрічали тільки смерть. Цей світ архітектурно був дуже схожий на наш, але тут він здавався абсолютно пустим. Він виглядав наче недопрацьованою версією нашого. Тут не було ні комах, ні диких тварин. Та у цьому місці були дуже страшні хижаки. І якщо світляків зрозуміти було важко, то мотивація інших мешканців цих місць була більш-менш зрозумілою, але краще від цього нікому не було.
Що там по часу?
О 2:30.
Все, далі йти небезпечно. До наступної ночі пересидимо тут.
Ми залізли у супермаркет, який був останній на нашому шляху, принаймні у цьому місті. На полицях ми узяли по кілька банок тушеного м'яса, кілька пляшок лимонаду та пішли у складське приміщення. Після встановлення витяжки ми розгорнули свої спальні мішки та розвели невеличке багаття. Ну що, завтра вже вийдемо за місто? Та нарешті вже. Посеред полів йти трішки спокійніше, десь можна навіть пробігтися. Бо якщо ми з такою швидкістю будемо йти і між містами, у Львів ми і через 3 роки не дійдемо. Слухай, а якщо там нічого не буде? Не буде? Ну якщо ми туди дійдемо, а ніякого парку там не буде, що тоді? У брошурці було написано, що він там буде, а значить він там буде. І взагалі, до чого це ти хилиш? Просто ми за весь цей час навіть не припустили можливості, що там просто може нічого не бути, і ми застрягли тут навічно. Взагалі-то я вже думав над цим. Якщо навіть так і станеться, ми хоча б спробували, а не просто змирилися з нашою долею і не розпустили нюні. Ну, тоді будемо надіятися, що у нас усе вийде. Навіть якщо все це дарма, з голоду ми тут не помремо. Жрачки тут хоч жопой жуй. Чувак, ти пам'ятаєш, які були безтурботні часи ще до того, як ми сюди потрапили? Я б зараз усе віддав, щоб просто поспати у своєму ліжку, прогулятися вдень по набережній, а не лазити вночі під будинками, жахаючись від кожного звуку. Я намагаюся про це не думати. Це дуже відволікає, та й взагалі ми зараз тут, і думки наші повинні знаходитися з нами. Мрійники тут довго не живуть. Колись я чув таку теорію, що наш світ, ну той, що нормальний, він дуже тісно переплітається з як мінімум кількома іншими. По типу люди бачать свій світ очима, а те, що не потрапляє у їхнє поле зору, там вже інші світи. І як ця теорія працює? По типу, якщо я сиджу на унітазі і дивлюся у телефон, я сру в інший світ? Сука, руйнівник міфів йобаний. Не дякуй. Давай краще відпочивати. Ми, звичайно, вже на окраїні, але з міста ще не вийшли. А як відомо, найнебезпечніший відрізок шляху канатоходця у самому кінці, коли він зарано розслабляється та втрачає рівновагу у самісінької цілі. Тоді спи, а через кілька годин я тебе розбужу. Весь день ми відпочивали та відсипалися, і о 10-й вечора були готові знову продовжити нашу подорож, яка з кожним днем була все важчою.
Цікаво, хто це кожного вечора гепає у церковній дзвіниці.
Поки що кожна тварюка, яку ми тут зустрічали, могла запропонувати нам тільки померти, але у різний спосіб. Ти упевнений, що тобі потрібна ця інформація? Гепай і гепай, тобі з цього що?
Та просто цікаво було, поки ти рота свого не відкрив. А зараз щось вже і не дуже.
Краще уважніше дивися навкруг. Завжди нервую, коли ми заходимо в місто або виходимо з нього. Ми продовжували помаленьку свій рух, притримуючись переважно темних частин міста. Невдовзі ми вийшли до якогось великого собору, а пройшовши трохи далі, ми побачили споруду, яка була схожа на якийсь навчальний корпус, у дворі якого стояв пам'ятник у вигляді великої свині та кількох поросят. Ого, дивися, навіть у цьому світі знають про наших чиновників, навіть пам'ятник їм встановили.
Хе-хе, і не кажи. Ти чуєш?
Звичайно, блядь, чую.
Давай відходити поближче до дороги.
Ми знайшли грузовий автомобіль, який стояв неподалік від нас. Його кузов був затягнутий товстим тентом, який у деяких місцях був розірваний. Недовго вагаючись, ми залізли всередину і просто почали чекати, поки дивні звуки підходили все ближче і ближче. На що схоже?
В мене є одна теорія, але я б дуже хотів помилятися стосовно цих звуків.
З темноти вийшла якась людина і дуже невпевненими кроками продовжила рухатися в нашу сторону.
Ох ти ж сука, це Пінокіо.
Хто, бля?
Ти реально зараз хочеш це обговорювати, їблан? Тримай зброю на поготові.
Ми зможемо його вбити двома пострілами.
Звичайно, що ні. Це для нас. Якщо він тебе вхопить, я тебе пристрелю. Але якщо він упіймає мене, ти повинен теж мене пристрелити. Прямо у голову та з найближчої відстані.
Оце все так погано.
Ти навіть не уявляєш наскільки.
Людина, яка йшла в нашу сторону, здавалося, вчилася ходити заново. Кроки були невпевненими, та й усе інше тіло постійно зводило якимись незрозумілими судомами, наче деякі частини тіла жили окремо.
Лежи тихо і навіть очима не кліпай. Якщо нас пронесе, чекаємо, поки не перестанемо чути його кроки, і тільки після того починаємо рахувати до 500. Якщо усе буде тихо, тихенько, але дуже швидко, валимо звідси. Зрозумів?
Зрозумів.
Коли ми перестали чути кроки створіння, ми порахували до 500 і як можна тихше та якомога швидше пішли в сторону виходу з міста.
Бля, я майже не обісрався, коли він підійшов до нашої машини.
Та я сам думав, що нам вже габелі. Та як бачиш, пронесло. До речі, котра година?
Майже 4:00 ранку. Давай трохи прискоримося, бо будемо останній раз у житті зустрічати світанок.
Достатньо швидко ми дійшли до найближчого села та, знайшовши в одному з дворів погріб, ми залізли всередину. Заблокували двері, налаштували витяжку та розвели багаття. Так що це був за хрін? Пінокіо? Во-во, блядь, Пінокіо. Звідки ти про нього знаєш? Коли нас було ще, здається, семеро, ми тоді ще чергували по двоє, пам'ятаєш? Да-да, щось таке було. Ось тоді одного разу я чергував з Віталіком. Це той, який хотів з'їсти оту херню, яку пацани піймали у водоймищі? Так, давай не будемо про це за їжею. Так ось він розповідав мені про цю херню. Коротше, насправді це дерево, а не людина. А ну тепер трохи детальніше, бо я чітко бачив когось дуже схожого на людину. Дивно, але все ж. Якомусь бідолашному дуже не пощастило. Коротше, тут є таке дерево, воно трішки схоже на березу, але товстіше та вище. Якщо ти пройдеш повз нього, ти навіть нічого й не зрозумієш. Але не дай Боже тобі до нього доторкнутися. Якщо одягом, то ще півбіди, але якщо шкірою, то вважай тобі пиздець. Дуже швидко воно схрещується генетично зі шкірою людини, ну або інших створінь. Коротше, я тобі поясню на прикладі людини, щоб було простіше. Так ось після дотику ти не можеш від того дерева від'єднатися. Єдиний шанс – це відрубати руку. Та як ти розумієш, після такого ти тут довго не проживеш. Коротше, якийсь час людина стоїть та не розуміє, що відбувається, а тим часом дерево вживлює в твоє тіло свою невеличку частку. Весь прикол у тому, що цей паразит руйнує кісткову тканину людини та замінює її на свою. На дерево? Саме так, на дерево. І людина весь цей час залишається живою, так як процес починається з руки та повільно продовжується упродовж 2 тижнів. Я навіть боюся уявити, який біль відчуває людина, поки це відбувається. Та якщо ти думаєш, що ти втратиш свідомість або помреш від болю, ти помиляєшся. Воно буде тримати твої життєві показники у тому стані, щоб ти не помер, принаймні надто швидко. Коли усі кістки зруйновані, у голові людини починає формуватися плід.
Це ти зараз маєш на увазі, що людина виступає у ролі своєрідного кокона для цієї мерзоти? У якомусь сенсі воно так і є. Тільки коли плід сформується, він починає остаточно руйнувати мозок людини та на якийсь час починає його замінювати. Те, що ми сьогодні бачили, це вже не людина, а маленьке дерево всередині неї. Воно бродить по найближчій території та хапає усіх, кого знайде, щоб притягнути до того дерева, де воно сформувалося, та притискає до нього свою жертву. Так вони розмножуються. Але є тільки одна проблема. Тіло людини вже померло, як тільки сформувалося деревце, і починається процес розкладення. Приблизно місяць ця тварюка може ходити по землі та приносити жертви своєму дереву. А коли тіло починає гнити так, що м'ясо починає від'єднуватися від дерев'яних кісток, воно риє невеличку ямку, залізає туди приблизно по пояс та стягує з себе частки гнилої плоті і кладе собі під ноги. Після чого зариває себе по пояс. Таким чином воно удобрює свої коріння перегнієм та формується нове дерево, яке так само буде ловити людей та розмножуватися за рахунок нашої плоті. Реально краще застрелитися, аніж таке пережити. Цікаво, воно теж потрапило сюди з якогось іншого світу. Чи ця гидота тут і була? Не знаю, чувак. Навіть якщо його сюди затягли, то це трапилося дуже давно, якщо його процеси настільки налагоджені. Ну, як би там не було, а з міста ми вийшли. Тепер головне триматися невеличких сіл, щоб було де ховатися від світляків, та економити запас їжі, поки ми ще не дійшли у Черкаси. Насправді це вже непоганий результат, тому ми можемо собою пишатися. А тепер їж та лягай спати, я тебе розбужу годинки через 4. Я ліг у свій спальний мішок та просто заплющив очі. Ніч у цьому світі була дуже складною та неймовірно страшною. Але по-справжньому мене лякало тільки одне, що коли ми прийдемо до місця призначення, ми не побачимо там абсолютно нічого. І кожна наша ніч, яка могла стати для нас останньою, була пережита нами дарма.